Доброго ранку, доброго дня! Треба вітати чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Добрий ранок, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Діти, послухайте цікаві загадки. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас весна. Молодці малята. Тріщить на річці сивий лід, гуркоче і ламається, а сонце шле землі привіт і лагодно всміхається. Коли це буває? Навесні. Молодці малята. Слухайте наступну загадку. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Малята, що це за квітка? Пролісок. З-під снігу з'явився, прокинувся от сну, усіх запросив зустрічати весну. Діти, що це? Так, правильно, це підсніжник. Діти, ви здогадались, про що ми говоритимо на занятті? На дворі ще холодно, земля вкрита снігом, весна затримується в дорозі, але надіслала нам листа. Любі діти, мене затримала в полоні холодна зима, обіцяла відпустити у мандрівку тільки після виконання її завдань. Допоможіть мені, будь ласка, виконати завдання зими, і тоді я настану швидше. Допоможіть, діти, будь ласка, допоможемо весні. На початку весни тане сніг, течуть веселі пустотливі струмочки, на річках починається лідохід. Весна може бути різною, то із сонячними днями, то із похмурими. Дощики йдуть холодні, затяжні. Навесні рослини починають оживати, на багатьох деревах починають бубнявити бруньки. Першими цвітуть берези, вільхи, ліщини. Потім виростають листочки, ніжні, липкі, яскраво-зелені. Незабаром з'являється зелена трава і перші весняні квіти. Малята, перед вами дві картини. Вам потрібно визначити, на якій з них зображена рання весна. А в цьому вам допоможуть картинки-підказки. Подивіться на них уважно і визначте ознаки ранньої весни.
Молодці, малята, ви все виконали правильно. Тепер, хлопчики і дівчатка, повторюйте за мною чистомовку. Ла, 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 вже весна до нас прийшла. Ли, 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 первоцвіти розцвіли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть. Іть, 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 усім про це скажіть. А зараз ми з вами, малята, пограємо в гру «Весна яка». Весна яка? Зелена. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Співуча. Весна яка? Солов'їна. Весна яка? Кольорова. Весна яка? Тепла. Весна яка? Працьовита. Молодці, малята. Діти, заплющуйте очі і послухайте, що це звучить. Пройшов весняний дощик. Скільки крапель залишилось після нього? Вони незвичайні, на кожній малюнок. Вони допоможуть нам виконати ще одне завдання зими. Що намальовано на крапельці? Сонечко. А що сонечко робить навесні? Світить, зігріває землю. Молодці, малята. Вітер що робить? Дує, шумить. Струмочок що робить? Тече, журчить. Пташка що робить? Співає, літає, радіє. Молодці, малята, ви виконали всі завдання зими і допомогли весні. До нових зустрічей!